Родина ткачів з Воскресінців показала, як продовжує ремесло предків. На величезному верстаті працюють у власній спальні. До справи долучені усі члени родини. Вони виготовляють традиційні українські серветки, рушники, плахти, сорочки – усе вручну. Як працює родинна майстерня Костюків – далі у сюжеті.
Світлана Костюк з Воскресінців вже майже 40 років займається ткацтвом. На величезному верстаті працює у спальні.
Я з села Тростянки родом. Я родилася у сім'ї ткачів. 17 років вийшла заміж. І що робити?
Так пані Світлана вирішила продовжувати справу предків. Долучився й чоловік, рідні якого теж ткали, щоправда, килими. Зараз ткацтвом займаються їхні діти.
Син і дочка Уляна з малку з нами. Ну, вже все вміють. Але без них ми нічого не годні, бо сидіти ткати одному так, а от це все налаштувати одному нема роботи.
Зіткати серветку, рушник, сорочку, верету, запаску, плахту можна за кілька днів чи навіть годин, але все залежить від розміру, каже майстриня. Але щоб налаштувати верстат до цього процесу для кожного виробу окремо знадобиться більше тижня, продовжує Світлана Костюк. До цього кропіткого процесу залучена уся родина ткачів.
Намотую нитку, можна було робити на верстаті, закласти її в човник і файно треба нитку вкладати, би не спадала нитка.
Як я роблю сорочки, там є 1000 ниток. Треба це кожну намотати метраж. 40 метрів, 50 метрів.
Цінність речей, які вони виготовляють, продовжує Світлана Костюк, мають глибокий культурний, історичний та духовний зміст. Це наче жива нитка, що з'єднує сучасність із минулим. Ця робота вимагає уважності та фізичної сили.
Треба кинути і вдарити.
Угу.
О, так.
Отак добре. Важко фізично.
І рану добре чую пальці, і ноги вже чую з роками.
Робота ця непроста, але в родині Костюків з Воскресінців вона давно стала звичною справою і обов'язково передаватиметься далі. Бо це, кажуть, жива історія, яку не прочитаєш в підручнику. З Воскресінців Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.